Доцільно поставити на початку пандусу кнопку виклику персоналу, щоб міг хтось вийти з адміністрації і підстрахувати, взяти за крісло. Виступ. Ну, фактично він підіймає ще переднє колесо і перехиляє крісло колісне. Що ми тут побачимо, тут може бути десь біля 2 см, напевно.
Для звичайних людей 2 см нічого не каже, а якщо ти на кріслі колісному, то 2 см це дуже багато.
Учасники громадської організації «Зруш скелю» 7 серпня інспектували на безбар'єрність адмінбудинок Івано-Франківської міської ради.
Це знову
Кожен пандус на 8 чи 9% мав перевищення норми кута нахилу, каже голова громадської організації «Зруш скелю» Євген Сивопляс.
то там буде десь, можливо, біля 15. Потрапили на ганок, натиснули на кнопочку. А ви почули цього дзвіночка, так? Вийшов працівник, відкрив двері, двері зафіксував і пішов. Маємо десь 76 сантиметрів ширину дверної стволки, має бути 90. Крісла можуть бути різні, в залежності від ваги, можуть бути ширші крісла. Напевно, я тут ще зможу проїхати, але все одно буде незручно, треба десь буде так руки. Ну і було б гарно, якщо працівник там спитав, чи відкрити двері.
Ветеран Олександр, який воював в 47-й окремій механізованій бригаді «Магура», каже, людям з високою ампутацією ніг важче підійматися на пандусі, тому що найменше відхилення від норми кута нахилу пандуса, який становить 8%, впливає на це.
Що?
Якщо ми не місцеві, так, починаємо з парковки, так, ми не знали, куди рухатися. Тобто ми скільки затратили, десь хвилин 15, поки нас куди їхати, ну, як сюди доїхати, тим більше, якщо ти передвигаєшся на кріслі колісному, тобі кожні там 10-20 метрів тобі важко.
Євген Сивопляс каже, у міській раді вони не знайшли безбар'єрних вбиралень.
Забрали, я...
Також 7 серпня вони на кріслі колісному інспектували середмістя, яким від міської ради їхали до ЦНАПу.
Мощення здебільшого це використовується фаскова бруківка, це коли кути бруківки такі закруглені, і коли вона стикується одна між собою, вони утворюють такі канавки. Туди потрапляє колесо, створює цю вібрацію, таке, ну, стучання постійно крісла колісного. Місцями ми десь потрапляли на гарне мощення.
Юрій Гапончук, заступник міського голови Івано-Франківська, начальник управління супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, розповідає про бар'єри, які наразі є для маломобільної групи населення на вулицях Івано-Франківська.
Я не хочу підсумовувати кошти, я хочу підсумовувати те, що вже зробилося, і те, що буде зроблено.
Вирішити їх швидко, каже, неможливо через те, що гроші першочергово спрямовують на військо.
Не тільки в Івано-Франківську, а й у всіх містах це високі бордюри, які потрібно повністю переобладнувати. Це тротуари, які десь вже зносилися, і їх потрібно знову ж таки переобладнювати або робити більш доступними в плані пересування. Це місця підприємців, торгівля або інші заклади, які, можливо, вже десь зробили якийсь пандус або там широкий дверний прийом, але все рівно мають інші обмеження.
У центрі надання адміністративних послуг Євген Сивопляс теж вказав на зависокий кут пандуса, інші бар'єри, а також на позитивні рішення.
Потрапили до інформаційної стійки, вона зависока, десь 1,20 м. Є позитив, що є оця індукційна звукова петля, яка підсилює людину з порушенням слуху. Вбиральня, до речі, можна похвалити. Ось якщо взяти по державним будівельним нормам, вбиральня десь має більше трохи 20 параметрів. І ось тут майже все реалізовано, залишилось там трішки по щось десь опустити, як, наприклад, сушку для рук.
То, звісно, що є пропозиції до покращення, ми їх врахуємо. Тобто є пропозиція стосовно того, при оформленні біометричних документів потрібно трішки по-іншому розмістити стіл для того, щоб було зручно. Будемо працювати ще над додатковими поручнями на сходах, тому що так запропонували. Ну і стосовно пандуса теж треба подумати, щоб ще було продовження ручки, яка на початку пандуса, теж ми її поставимо найближчим часом.
Євген Сивопляс каже, 6 серпня перевіряли на доступність Івано-Франківську обласну клінічну лікарню та Центральну міську клінічну лікарню. Побачили, що там є безбар'єрні душові вбиральні на противагу Волинській обласній лікарні, де вони відсутні. З мінусів, каже, їм довелося платити за паркування авто біля франківських лікарень, що є принизливим для ветерана. Наступним обласним центром, який планують відвідати і проінспектувати учасники громадської організації «Зруш скелю», буде Тернопіль. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.